Сьогодні середня група «Пізнайку» представляє казку за методикою Карла Орфа «Музична казка», написана мною, яка називається «Українська мова».
Жив такий народ веселий, сіяв хліб, ростив дітей, і під синім-синім небом він співав своїх пісень. Шанував народ найбільше свою мову солов'їну. Здогадайтеся, малята, чию мову? України. Не подобалось сусіду мова щирого народу. Вирішив, вкраду в них мову, а народ ніщо без мови. Налетів він на країну, розкидав він скрізь каміння. Хто торкнеться каменя того, наступало оніміння. Все затихло у країні, ні пісень не чуть, ні мови. В полі жайвір не співає, і замовкли ліс й діброви. Це ж найбільше в світі щастя, коли чуєш рідні звуки, коли чуєш рідну мову й пісню мами колискову. У однім селі хлопчина вирішив: піду я світом і дізнаюсь, як всім людям у біді цій підсобити. Довго він блукав світами, бачив різні він країни, чув і різні мови світу, та не чув він солов'їну. Вже й вертається додому, сів під деревом та й плаче. Раптом чує, хтось питає: чого журишся, козаче?
А весна йому тихенько: не сумуй, спочинь, козаче.
Вночі до лісу прийшла красуня весна. Пішов дрібний дощик, а потім пішов сильний дощ. Задюркотів струмочок, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, і потік у велику-велику калюжу, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І знову закапав дрібненький дощик.
Із-за пеньочка виглянув їжачок і став свою пісеньку наспівувати. Почули це жучки і стали співати свою. До них приєдналися трудівниці бджілки. Ліс наповнився гомоном пташиного співу. Закували зозульки. Ку-ку, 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 озвався соловейко. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. А до нього приєднався горобчик. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. У ліс прийшла красуня весна.
Я хотів вернути мову українському народу, та не зміг я відшукати, як зробити це самому. Сам зробити це не зможеш. Всі разом, ось ваша сила. Є одна гора в нас, хлопче, там висока я могила, в ній лежить поет великий, у книжках його поради. Вивчи мову, тоді взнаєш, як того ворога здолати. Взяв до рук хлопчина книжку і таке у ній читає. Той, хто мову позабуде, в нього серденька немає. У руках у хлопця книжка, Кобзарем її назвали, й сам Тарас Шевченко до хлопчини своє слово промовляє. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Весь народ з'єднався разом і прогнав нечисту силу, і полинула усюди мова щира України. Ну і ви в садку, малята, мову вчіть свою єдину, мелодійну, солов'їну, мову рідну України.